Так, а ну мені цікаво, хто ще так робить. У мене завжди так, якщо у нас більше відбивних, наприклад, на якесь свято чи що, і ми їх бачимо, що ми вже їх їсти не будемо, є щось смачніше, і ми їмо те, то ми беремо відбивні, кладемо до морозильної камери, і ось так просто накриваю або в лоточок, або в пакетик. Тепер просто дістала ввечері, зараз доні погріла, зараз мамі погрію. І ті самі свіжі відбивні. Кажіть, ви так робите? Що, відбивні порізала на шматочки, нагріла, вони ось парують, не знаю, вам видно чи ні. Так як мама зараз однією рукою їх не зможе порізати. Порізала пів томатика, пів доні вранці порізала. І несу мамі, нехай снідає. І в мене ось тут така чорна сосна. І я хочу, щоб вона була таким набитим шариком. Бачите, в неї прирісти дуже-дуже файні. То щоб вони не були такі, бо вона таку пусте стрілку. Я їх наполовину, поки воно таке м'ягеньке, прибираю. А це, до речі, в мене всього на бутонах жовта півонія. Ось так буде файно. Пахне. Хто любить, як пахне хвоя. Так. Ця нехай собі така буде. Не тройте газони, приб'ю зараз. Ця ялинка усього. То я тут половина зробила, а половина ще ні. Навіть не знаю, прибирати наполовину. Якась вона ніби непропорційна. Треба, напевно, вершечок. А, тут зовсім по-іншому пахне хвоя. Тут сосна ось на штамбі в мене є. А це просто красуня. Я на неї налюбуватись не можу. То модрина. Тут теж була модрина, штамбова. Але вона квакнула. Це бачите, яка мілота. Там троянда. Я її зробила штамбом. Вона не буде, бо вона наступний рік пускає нову гілку.
Тут буде мак, ось. Я його викопала, посадила в той квітник, а він тут пустив знову. Оця помаранчева троянда, думала, що вже все. Ні, бачите, таки щось пустила. Тут усього вириваю тюльпани, нарциси і свою любиму блакитну траву. Бачите, стільки тут маленьких троянд. Це троянди восени посаджені. Ось цей мак, що я вам говорила. Цей красунчик. Ну, вони всі красунчики. Ну, і дійшла до отсюда. Ось там ліс. Нічого. Очі бояться, руки роблять. Треба братися. Ще хоч півгодини, поки ще не геть темно, можна попрацювати. Не знаю, видно вам чи ні. Але в нас спустився знову дощ. Ой. Таке я вже оцього зробила тут за півгодини, але зараза не дає. Дуже багато троянд померзло саме вже оцей, коли вернулися морози. Моя ось помаранчева довголюблена, майже геть вимерзла. І ця ось кракатиця якась осталася. Ой, треба тікати під вишню. Так, показую вам усього, а потім покажу, як зроблю завтра. Бо бачу, що не піду завтра знову на город. Дуже шкода мені моєї гліцинії. Ну нічого, відросте. Так, ось тут моя вже хакура нішики. Файно себе почуває. Можна теж братися за клумбу. Бачите? Ось так. Ну що, сьогодні відео майже немає. Так от, знаєте, ні про що, так би мовити. Ще хотіла сказати, не знаю, запитати у вас теж таке, чи це я одна така шарепа. Я стільки купую сікатори, я не знаю, де вони в мене діваються. Як мама каже, мені треба їх на шию прив'язувати. <laughs> Це вже знов купила, ж бачила. Руці дуже файні. О, призупинився.
Тут в мене хости, але треба їм зробити так. Кажу вам, я ніколи нічого не соромлюся. Як є, так і є. Зроблю. Тут треба край такого обібрати, щоб ось тут, де в мене хости, щоб нічого не було. Ну, орлики отут квітнуть, і повністю зроблю так, щоб не було. Оця мені дуже подобається. Оця подобається. Цю вже треба розсадити. Тут в мене ось полуниця. Ну, вже теж грязна. Цибуля. Ну і ці дуже файні півники. Чим вони файні, що вони дуже багато їх на кущові заквітло разом. Ці файні. Мої дорогенькі, я буду на сьогодні з вами прощатися. Бажаю всім тихої, мирної ніченьки, добра, позитиву і всім, всім, всім вам міцнючого, міцнючого здоров'я. Буде здоров'я, усе нам буде хотітися, усе нам буде бажатися. А я бачу, там одного півонія в цьому кущах аж росте. Її там ніхто не побачить, навіть якщо я її поприбираю завтра, то її тут не побачать. Шкода, що їх тут тільки дві квітки. Ні, ну одну зламаю собі у вазочку. О, зламала, вона вже обсипалась. Не собі, не людям. Ну що вам, на добраніч. А я <laughs> з півквіткою осталась. Навіть квітки я не заслуговую. Капець. Зичу вам добра, здоров'я і всього найкращого. На добраніч вам, мої дорогесенькі. Ось тут у мене ще є.